Вітаю! Починаємо наше сьогоднішнє занурення. Тема, дуже атмосферна. Нічні міські пригоди під назвою «Автоквест». Пам'ятаєте таке? Колись це гриміло по всій Україні.
О, так, пам'ятаю. Це був цілий культурний пласт міських розваг.
От саме. Наша місія сьогодні – розібратись, що ж це було за явище, чому воно так чіпляло людей і що робило його таким особливим. Бо це ж був, справжній екшен. На колесах.
Абсолютно. Дуже цікаве поєднання вийшло. Інтелектуальні загадки, адреналін від швидкості і саме місто як величезне ігрове поле. Захоплива суміш, справді.
Гаразд, давай тоді по порядку. Що таке автоквест по суті? От зібралася команда, так? Зазвичай там троє-п'ятеро людей на своїй машині.
Угу.
Отримали перше завдання і все, понеслася. Це була гонка, але ж не просто хто швидше доїде.
Ні-ні. Швидкість то була лише частина. Головна кмітливість, швидкість думки.
Саме так. Треба було моментально розшифровувати якісь головоломки, шифри, ребуси. Уяви, якась віршована загадка веде тебе до, не знаю, закинутого пам'ятника на околиці.
Ага.
А там вже треба знайти якийсь мікрокод, який видно тільки під ультрафіолетом, і все це ж не час.
От, і тут автомобіль ставав не просто транспортом. Це був, знаєте, такий собі командний центр, головний інструмент гри.
Бойовий корабель ночі, так би мовити.
Ха-ха, гарне порівняння, так і є. Від надійності машини, від того, як швидко команда переміщувалася між точками, залежало, практично все.
А мало значення, яка саме машина, чи треба було її якось особливо готувати?
Ну, певною мірою і так. Надійність – це ключове. Нікому ж не хотілося зламатися посеред ночі, десь на промзоні. Але знаєте, що часто було важливіше?
Водій.
Точно. Водій. Йому потрібна була просто залізна витримка, концентрація, відмінне знання міста, вміння миттєво приймати рішення. Плюс навігатори, GPS тоді тільки входили в масове життя, рації часто використовували.
Тобто командна робота і тут вирішувала.
Безумовно. Майстерність водія, правильний маршрут, який прокладали штурмани, злагодженість всієї команди – ось що часто визначало переможця.
Тепер про атмосферу. Це ж все вночі відбувалося, так?
Переважно так. Старт пізно ввечері, а фініш вже десь під ранок.
Уявляю, порожні вулиці, світло фар ріже темряву, вихоплює якісь несподівані деталі знайомого, здавалося б, міста. Тиша.
Ага, яку раптом розриває рев мотора. Це конкуренти промчали на наступну точку.
Так, місто перетворювалось на таку собі арену для твоєї особистої пригоди. Дуже атмосферно мало бути.
І не завжди ж все обмежувалося машиною, треба було й ногами попрацювати.
О, звісно. Завдання часто заводили в такі місця, куди на авто ніяк.
Якісь закинуті будівлі, підвали, дахи старих будинків, тунелі під мостами.
Це додавало такого, знаєте, елементу фізичного випробування і справжнього дослідження міських недрів.
Наче в пригодницькому фільмі знімаєшся.
Щось таке, так, в реальному часі.
А що мотивувало людей? От що їх гнало щоразу в цю нічну гонитву? Азарт, призи,
Ну, азарт, звісно, був. Змагання, суперництво. Були грошові призи, звання чемпіонів, це все підігрівало інтерес.
статус певний.
Так, для багатьох це стало справжньою традицією, таким собі хобі. Підготувати машину, заправити повний бак, зібрати команду, дочекатися старту – це був цілий ритуал.
Але ж, мабуть, не тільки азарт. Була якась користь?
Однозначно, особливо для автолюбителів. По-перше, це ж неймовірне покращення орієнтування в місті. Навіть у найглушіших його закутках.
Ти починаєш знати місто як свої п'ять пальців.
Саме так. По-друге, практика водіння. Вночі, іноді на швидкості, під тиском часу – це серйозний досвід. По-третє, тест на надійність власного авто.
І команди, мабуть.
І команди. Розвиток командної роботи, вміння швидко приймати спільні рішення в стресовій ситуації. Це дуже цінний навик, погодьтеся.
Так, безумовно. Цікаво, що цей феномен так яскраво спалахнув і, здається, так само відносно швидко зник з масової арени. Чи не так?
Є таке. Можливо, змінилися часи, технології, формати розваг.
Отже, якщо підсумувати, Автоквест – це не просто гра. Це такий собі коктейль.
Угу.
З інтелекту, швидкості реакції, командної роботи, ще й приправлене романтикою нічного міста. І оцим духом першовідкривача знайомих, здавалося б, вулиць. Справжня пригода на колесах.
Точно. Дуже яскравий приклад того, як люди можуть взяти звичний, іноді навіть нудне міське середовище і перетворити його на щось захопливе, на ігровий простір.
Де автомобіль і кмітливість стають інструментами для перемоги.
Саме так. Автомобіль як інструмент для такої собі трансформації реальності. І це, знаєте, змушує замислитись, а як сьогодні люди задовольняють оцю потребу?
Про що?
Потребу в пригоді, поєднанні реального світу, технологій, інтелектуальних викликів. Можливо, ця жага до гри, до перетворення повсякденності на щось більше, вона ж нікуди не зникла, просто знаходить вихід вже в якихось зовсім інших форматах, може, вже й не пов'язаних з автомобілями зовсім.